Що? Це не збирали? Це линіку. Давай покажемо всім, скільки нас тут є. Це, правда, не всі. Їх рвуть, або їх палять, а вони співають. Це фізично неможливо. Це нереально, неможливо. Як це стається? Це називається Божа благодать. Бог дає силу. А знаєте, як буває часом? Ви це бачили, ви з цим стикалися самі. Десь рубаєш дрова, чи в лісі збираєш, чи десь на кухні. І раптом кажуть, що сталося з тобою? В тебе вся рука в крові. Ти піднімаєш, точно в крові? Та я не чув. І лякаєшся, і то біжиш, перебінтовуєш, а до того все було нормально. Ти не чув просто. Як? Це благодать. Це благодать. І Бог дає нам, Він виводить нас в інший спосіб функціонування. Як? Через Його Слово. Потрошку ми змінюємося. Це цікаво, це як еволюція, про яку люди всі якби мріють, знімають фільми і пишуть книги там фантастичні, що людина вдосконалиться і буде жити там довше і зможе більше, там буде там літати, чи буде там, не знаю, жити по 400-500 років. Люди мріють про те, що якби вдосконалити людину. Але що цікаво, сказав один теолог, той, що написав ці, як він називається, я потім пригадаю. Бог же це зробив. Бог же вдосконалив людство. Він же це зробив через Христа. І ми це відкриваємо несподівано для себе, отако перебуваючи в Слові. Ми слухаємо Слово. І от він каже, радійте, завжди радійте, ні про що не турбуйтесь. А що робити, Боже? Казати собі, що все добре? Ні, ні. В усьому, що вам трапиться, нехай виявляється Богові ваші бажання.
Виявляйте Богові свої бажання. Що це означає? Ну скажи, що ти хочеш. Мені так тяжко, я не знаю, як вона казала, що буде цього літа, як прожити те літо, кожне літо мені не вдається. Ти просто скажи Богові, що ти хочеш, і ти побачиш зміну. Бо поки ми добровільно не попросимо в Бога самі, не виявимо свою волю, що я хочу, щоб ти мені поміг, він не може нічого зробити в нашому житті. Нам треба до нього сказати. Це закон, юридичний закон, має бути підстава, щоб на неї можна було щось поставити. На підставі чого Бог має щось зробити? Що він взагалі має зробити? Та він все знає, він якби знає мої думки, навіть в Біблії написано здалека краще за мене розуміє мої думки. То так, але в тебе є вільна воля. Це як рука, це як печать, це як твій підпис. Напиши, що ти хочеш. Що ти хочеш. То є одна з форм молитви. Прохання. Боже, я хочу, щоб мені не було тісно, тісно мені в житті. Можна мені широко? І маєш широко. І тоді воно стається. І тоді Бог це робить. Ви розумієте? Таким чином. Це Бог нам каже, радійте завжди. Ще раз вам кажу, радійте, Бог повторює, принцип повторення. Завжди радійте. Він не просто так каже. Він каже, бо є підстава. Попросіть все, що хочете, я вам дам. Що вам брати? Люди, ми шукаємо, як люди, ми шукаємо виповнення наших потреб в цьому світі, ми привикли певним чином їх виповнювати. Хочу пити, п'ю каву, там, хочу відпочити, йду сплю. І це по-людськи ми виповнюємо наші потреби. А є інакший спосіб. Бог може виповнити наші потреби набагато краще за нас самих, бо Він нас створив. Я втомився, Боже, дай мені сили. Я маю сили. В мене було таке тут в Києві вже. Іди сюди ближче, чого ти так далеко? А я тебе не бачу, іди сюди. Давай, все туди постав, а сам сідай сюди. Скоренько. Як я тільки, Бог мене перевіз до Києва, і ми почали... Чого так, я не кусаюсь?
Та все, зараз я вас чую.
Кусаєшся ще я.
<laughs> Бог привіз мене до Києва, і в нас була біблійна школа вдома. Я писав там в чаті цьому, хто з вас бачив, що ми жили разом. Пів церкви жило вдома, в нас з Олею. 7 чоловік чи 6, скільки їх було?
Багато.
Багато. Ще стільки ж приходило ввечері на біблійну школу.
У нас був перевалочний пункт.
А це в нас тут Роман є, щоб ви бачили, йди сюди. Щоб Гріша подивиться, буде тішитись, нарешті Ромчик є. Бачите, я будемо тебе знімати.
Сікорського хоч привіт передай.
Я працював на роботі, в той час заробляв гроші. Бог дав мені дуже класну роботу, яку я просив. Ліпшу, ніж я просив, набагато. От, але вона займала час. І це було десь 6 місяців, я спав 3 години на добу. Це фізично неможливо, так довго. Можливо, там трошки, але так довго ні. У мене ніколи такого не було до, і ніколи після. Я тільки чув про таке. Про одного чоловіка, який так робив. І тут була потреба, і Бог дав. Я спав 3 години на добу. Кожний день, не більше 3 годин. Тому що була біблійна школа, потім ж треба було приготувати, а в 5 вже вставати. І це, як це так? А не важко було абсолютно. Як це вони співають там, горять і співають? А Бог так зробив, що їм не важко. Як? Бо він може що завгодно, що хочеш. Що хочеш, чого тобі бракує. Я знаю, що ти можеш сам про себе попіклуватися, сама можеш там якось підкрутити себе, підшаманити своє життя, якісь підпорки там, підмотати скотчем. І якось то воно буде. Але Бог, зауважте, Бог, він не лікує. Він лікує, да, але він переважно зцілює. Христос прийшов, він зцілював. Знаєте, що таке зцілював? Розбити цілим не буде, кажуть, правда? Можна склеїти, але то вже склеєна кружка. А він робив цілу назад, без тріщин і швів, <laughs> без всієї тої екзотики. Була побита, він взяв раз і назад ціле. Петро вискакує в Гефсиманії з ножиком, таким великим. Раз рабу вухо відрубав. Ти каже, стій, чекай, підожди. Взяв те вухо, приклав назад і приросло. Ціле. Без шва. Він зцілює. Не треба підмотувати скотчем. Бог робить все цілим. Бо ми любимо примотати якісь костелі. І на тих костелях, на милицях ми такі кранчі, ми на них якось добредемо. Куди? Ну, до кінця того життя. А в тебе вічне життя, тобі не треба нікуди брести. Тобі треба, щоб Бог тобі посцілював все, що де поломане. І тому він каже, ні про що не турбуйтесь. Оцей четвертий вірш. Про що говорить? Є турбота, є гризота якась, обов'язково. Завтра буде. Буде гризота, турбота, і ти сядеш і будеш, і що з тим робити? Бог каже так, по-перше, не турбуйся. От є турбота, ти не турбуйся. А що? Візьми це і віддай мені. Скажи мені, що ти хочеш, щоб сталося? Вияви своє бажання Богові. От воно не таке.
Да, можна. <laughs> Артист. Воно не таке, як має бути. А ти хочеш, щоб було таке. А воно не таке. А яке ти хочеш? Я хочу, щоб було таке. Боже, зроби, будь ласка, мені отаке. І все, і більш нічого не треба. І ми спочатку так не віримо, що воно так відбувається, але воно так відбувається. Ми просимо, і Бог це робить. Ми просимо, і Бог робить якусь річ, вона може бути непомітна. Я не знаю, чи ти просила за цю алергію, чи не просила. Просила? Серйозно?
Звісно.
Вона не просить. Я їй тільки що запропонував, вона каже, їй нормально з нею.
Квітень місяць, все цвіте, попробуй не проси.
Отак. От, і ми просимо, і Бог забирає, і я радію. Замість того, щоб хвилюватися і турбуватися, я починаю радіти. Ви розумієте? Ну, не треба робити вигляд. Бо релігія – це є навпаки. Релігія – це коли я буду радіти, бо Бог сказав радіти. Хоча причин в мене немає. Но Бог сказав радіти, я буду радіти. Все замотано тим самим скотчем. Але я буду казати, що то так дуже добре, то так найліпше всього жити на світі. Як ти той фільм дивилася, там секта десь в цьому, в Чилі, де вони живуть за колючим дротом, християнська секта, живуть за колючим дротом, там у них охоронці кругом, але всі там добровільно, всі по своїй волі. А можна вийти? Можна, але ніхто не хоче. Так як в Радянському Союзі було, всі за. Бо всі знають, що якщо не за, то завтра тебе немає. То так є в релігії контроль через насильство. Раз Бог так сказав, так має бути, і не важно, що в тебе результати в житті зовсім інакші, що нема радості, вони натягують ці посмішки і роблять вигляд. І це називається фарисейство або лицемірство, або лицедійство, коли ти імітуєш життя замість того, щоб мати життя. От що таке релігія. Імітація Божого життя. Воно взагалі-то паршива імітація, воно взагалі не похоже. Бо коли є життя, воно замітно, воно бурлить. Людина радіє, і та посмішка не сповзає з людини. От, а там навпаки, там вона ледве натягується і вона є гумова. Ви розумієте, про що мова? Бог нам віддав свого Сина, і разом з ним Він віддав нам все. Тому Христос сказав: просіть, чого хочете, і буде вам. Матвія 15, Івана 15 розділ. Якщо моє слово є в вас, просіть, чого хочете, буде вам. Давайте прочитаємо той вірш на закінчення цього куска.
Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої зостануться в вас, то просіть, чого хочете. Це 15.7. І станеться вам. Станеться вам. Фантастика, да? Фантастика. Ну нереально просто. Реально. Реально. Чому? Ну, тому що, знаєте, що Бог контролює все довкола. Цей стіл, наші тіла, наше здоров'я. Щоб та кава лишалася кавою, да, щоб діяли всі закони. Це Бог контролює. Всьому є, там за тим всім стоїть механізм, і величезні закони, і маленькі, і великі, і всякі. Просто ми знаємо тільки трошки з того. Тільки трошечки. Є закон земного тяжіння, і люди не літають. А ні, літають. Треба прикрутити турбіну. І полетів, і тільки літають вже скільки років. Бог відкриває нові речі. А це самий високий закон. Найвищі закони – закони духовні. Просіть, і я вам дам, чого, бо я вас люблю. Все, що хочеш. Вода рідка? Рідка. Можна ходити по воді. Ну хіба в Антарктиді, там, де вона замерзла. А по рідкій можна? Ні, не можна. Помиляєшся. З Богом можна. Як це може бути? Ну так от. Петро каже, можна я попробую? Можна, йди. Він виходить і йде. Йде, курче, по воді.
Якщо дивитися на Христа.
І йде по воді, вона тверда для нього. Як це так? Ну, так з Богом все можливо. Все можливо. Сара зачинає в 90 років. Аврааму 99, їй 90. Біологічно неможливо. Ви так думаєте? <laughs> Ви так думаєте? Це було, на днях ми читали Марка. Бог повторював, то не один раз. Єлизавета так само зачала, була старою геть зовсім. Єлизавета і Захарія, які народили Івана Хрестителя. Теж були дідушка і бабушка народили Івана Хрестителя. Бог любить такі речі робити, бо він любить нас, щоб ми були в захопленні. От ще одна з причин, чому він робить те, що ми називаємо чудом. Він любить, щоб ми захоплювалися. Щоб ми казали, не може бути, таке сталося, алергія пройшла 11 років. Ну, для мене це захоплююче, бо я знаю, що таке алергія, я бачу, тут воно не лікується. Воно не лікується, воно тільки пригнічується. Треба сидіти на таблетках, від яких ти чуть-чуть тупієш. Ми не ходимо, ми з жінкою не ходимо до цих, до купи людей, бо в них коти. Я до батьків не міг поїхати 10 років, був мами вдома, вибачте, кіт, мам, пробач. Ми не можемо просто. Здохла вже, слава Господу. Але цього року може буде.
Тепер можна їздити.
Це проблема. Алергія – це проблема. І от вона сидить, в неї нема алергії. От вона приїхала зі свідченням. Бог забрав алергію.
Навіщо він таке робить? Але щоб тобі легко було повірити. Легше. Ну, не то, що легко, чуть-чуть легше. Ну, от вона жива, з плоті крові, ну не брешеш, глянь на неї, правду каже? <laughs> От. І таких речей багато. Він по чуть-чуть їх додає в наше життя. Чому ми спочатку, в кого є свідчення? Ну, може хтось, дивіться, яке чудове свідчення. Ну, мою віру це зміцняє. Клавдія поганий зір, до речі, в неї теж. Він написав там в цьому чаті, про молитву зробив, що він очікує 25 днів ще, чи вже 23, щоб Бог відновив йому зір. Ну, а мені Бог нову вену в нозі виростив, знаєте? Я вам розказував. У мене був такий тромб, такого 12 сантиметрів.
Менше 14.
14 сантиметрів, такий товстий, як мій палець. Ну, смерть взагалі-то.
То я була 56 розміру, зараз 48.
Так, тромбоемболія легеневої артерії, до побачення. Или інсульт, или інфаркт.
Як?
56 розміру і 48 є свій?
А, ну да. І Бог такі речі робить, і ми говоримо. І дивіться, коли ми це кажемо, це зміцняє віру. Ну, воно зміцняє, ну не? Мені зміцняє. Я вже серйозніше відношусь до того, що Клавдій сказав про зір. Дивися, тобі зцілив алергію. Це просто капець якийсь.
За 2 тижні.
За 2 тижні. За 2 тижні.
Коли я приїхала в Київ 20 березня. 20 березня ні одного прояву алергії. А вже в березні почало все цвісти.
Це нам говорить про те, що Бог, він не балабол. Він не просто ляпає язиком. Його слово має вагу. Коли є підтвердження його слова, ми пересвідчуємо, що його слово має вагу. Ну от сталося. Як він сказав, так сталося. Ми тоді трошки серйозніше починаємо ставити. І от що цікаво, що суть не в алергіях, там, і не в зорі, і не в цьому, і не в тих тортурах, які можна пережити. Ні, суть не в тому. Суть в тому, Бог прийшов до нас значно більшими речами. Вічне життя. Не просто безконечне, а вічне по якості. Ти можеш жити в радості постійно, він каже. Завжди радійте. Як це так? Завжди. Це реально жити так, щоб завжди радіти? Бог каже, так. Да. От він зцілив її від алергії. Окей. І він же ж каже, що можна завжди радіти. Може, дійсно можна? Як це зробити, Боже? От ми тільки що говорили як. Виявляєш бажання. Тобто ти говориш про те, що якщо я буду тобі виявляти свої бажання, в якийсь момент я прийду в той стан, що в мене не буде гризоти більше. Я зможу співати. В мене день буде починатися з посмішки, з вдячності і закінчуватись вдячністю. Він каже, завжди і протягом дня я буду радісний.
Як ти казала, да? На цьому тижні, що питаються студенти, а ти в минулому служінні ти казала, да?
На тому
А що ви курите, що ви весь час посміхаєтесь? <laughs> Вона викладачка, яка завжди радісна в коледжі з діточками. Там, з такими як ви. І вони прийшли і спитали, ви щось вживаєте чи що? Ну, бо то ненормально для світу. Ненормально, подивіться на людей, вони не радіють. Довкола от сидять же ж люди, а вони не радіють. Вони і не riдають, звісно, але й не радіють.
Тихенько ридають <clears throat> всередині. Просто це не показують на
Да. Дехто, да, де ридає всередині. Воно ненормально у нас по вулиці йти і посміхатися. А в Америці було нормально. Було нормально, то не був соціальний договір. Америка заснована на віруючих людях. Там було відродження величезне. Там було дуже багато віруючих. Насправді, не релігійних, справжніх віруючих. І тому в них то якби тепер стало звичкою, що вони там либляться на вулицях, але інакше спосіб мислення, ментальність інакша, світогляд зовсім інакший. Бог вирішує всі мої проблеми. Хтось може про мене, хтось це написав недавно, хтось про мене весь час може попіклуватись, це здорово. Завжди хтось може про мене попіклуватися. Це реально. І дивіться, і то тільки одна з тих речей. Це одна з обітниць. Ми там про обітниці писали. Одна з обітниць. Виявляйте Богові свої прохання з подякою, і мир Божий буде берегти ваші серця. Мир! А мир – це така штука, яка це не просто спокій. Це стан, мир – це постійний спокій. Не то, що спокій, а це радісний спокій. У нас все добре. У нас все добре. Минулого року я двічі переживав цей стан. Це як в дитинстві. Це не так, як кожен день. Це як в дитинстві. Все буде хорошо, все, на все хорошо. Все добре, зовсім. І так можна жити. Це плід Святого Духа. Один з 9 плодів Святого Духа. Любов, радість, мир. Внутрішні плоди. Мир. А тих плодів 9. Не один, 9. А обітниць скільки? Скільки обітниць Бог дав людям? Га?
7, 6, 5. 6, 7 тисяч.
Більше 7,5 тисяч обітниць, таких як ця. Ви розумієте, який горизонт величезний?
Амінь, розуміємо. Коротше, всі.
В нас буде дуже насичений тиждень. Ми будемо це пізнавати. Тому він каже, прикладіть до цього все зусилля. Ребята, не займайтеся ерундою, займіться тим життям, що Бог вам дає. Воно рішає всі проблеми, не треба ніякого скотчу. Завжди радіти, бути в Божому мирі. Як це Бог робить? Через Слово. Ми слухаємо Слово, і Слово змінює те, як ми думаємо. Воно відкриває нам очі, відкриває нам горизонти, показує нам те, чого ми не знали. Це як радіохвилі, знаєте. Радіохвилі були 1000 років тому. Но не було радіо. Но радіохвилі були. Радіохвилям все рівно, є радіо чи нема. Вони є. Просто ми не могли користуватись, доки Бог нам не відкрив ці радіохвилі. Боже Слово відкриває нам такі радіохвилі в кожній ділянці життя. Наскільки класно, що ми можемо взяти телефон. Зараз сучасне покоління не розуміє, як можна жити без телефону. Мобільного, в кишені. Як цей телефон може бути прив'язаний до стіни? Вони не розуміють того. Я розумію, бо я з тим виріс. Але вертатись до того дуже важко. Так само вертатися від Божого життя до життя неспасенного, це нереально просто. Ви розумієте? Це є ваше. Це є ваше. Освоїте, пізнавайте. Це все написано тут. І Бог буде вас навчати кожен день на цьому тижні цих неймовірних фантастичних речей, відкриваючи вам нові радіохвилі, там, не знаю, ізотопи, назвіть як хочете, нові речі, які будуть вас збагачувати, фарширувати, і ваше життя буде просто фантастичним. Так що ви будете сяяти, світитись, і ви зараз будете повні свічки. Боже, дякуємо Тобі за це слово, благослови наше спілкування і все, що буде далі в ім'я Ісуса Христа.